Отже, діти, ми продовжуємо наш урок двісті восьме завдання. Читаємо уважно задачу. Подорож із міста Черкаси в столицю Білорусі Мінськ відбувалася з двома зупинками у Чернігові та Гомелі. Розглянь на схемі подорожі відстані між містами й обчисли довжину всього шляху подорожі. Звичайно, діточки, ви можете взяти карту України та розглянути, де є Черкаси, Чернігів, Гомель та Мінськ. Що нам є відомо? Нам відомо, що, як ви бачите на відрізочку, від Черкас до Чернігова двісті дев'яносто сім кілометрів, від Чернігова та Гомеля сто дванадцять кілометрів та від Гомеля до Мінська триста одинадцять кілометрів. Отже, яка довжина всього шляху подорожі? Як ви, діти, бачите, подорож почалася у Черкасах. Проїхали двісті дев'яносто сім кілометрів та зупинилися у Чернігові. Тоді через сто дванадцять кілометрів у них була зупинка в Гомелі, та через триста одинадцять кілометрів вони прибули на кінцеве до Мінська. Ви правильно, діти, зрозуміли, здогадалися, треба всі відстані додати. Коли ви обчислите, то ви дізнаєтеся, яка довжина шляху всієї подорожі. Отже, діти, який відрізок виявився найкоротший? Так, це з Чернігова до Гомеля, сто дванадцять кілометрів. А найдовший – це шлях всієї подорожі. двісті дев'яте завдання. Дитяча вистава розпочалась о дванадцятій годині тридцять хвилин і тривала сорок п'ять хвилин. Який із годинників показує час закінчення вистави? Так, діти, треба обчислити. дванадцять годин тридцять хвилин додати сорок п'ять хвилин. Як ви знаєте, години ми додаємо до годин, а хвилини до хвилин. Подивимося, що із цього вийшло. дванадцять годин сімдесят п'ять хвилин. Діти, сімдесят п'ять хвилин ми можемо з вами розкласти як шістдесят хвилин та п'ятнадцять хвилин. дванадцять годин плюс шістдесят хвилин, тобто шістдесят хвилин – це одна година. дванадцять годин плюс одну годину – це тринадцять годин, та ще плюс п'ятнадцять хвилин. Така відповідь тринадцять годин п'ятнадцять хвилин зображена на якому годинничку? Отак, ви втішили нашого дракончика. Попрацюйте, будь ласка, самостійно двісті десятим номером. У вас все вийде, я в вас вірю.